Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі Cherke$ivka. І сьогодні будемо розказувати про першу підкормку часника по листу. Сьогодні 2 травня, у затінку плюс 20 градусів, дуже хороша погода для внесення добрив, вітру немає, але трошечки ми з цим ділом затягнули. Отже, перша підкормка для часника по листу проводиться, коли часник перебуває у фазі розвитку від 3 до 6 листків. І оскільки ми вже проводили дві підкормки аміачною селітрою, то перша підкормка по листу буде складатися з таких добрив. Це Quantum Фітофос, на 1 гектар потрібно буде 1 літр цього добрива, Quantum Аміномакс пів літри на гектар та Quantum Gold на 1 гектар потрібно буде витратити 2 літри цього добрива із розрахунку 200 літрів робочого розчину на 1 гектар. Також сьогодні ми вперше будемо застосовувати так званий прилипач для підвищення ефективності добрив. Обіцяють, що він підвищить їх дію на 20-30%. Подивимось. Дивимося на наш чесничок, в якій саме фазі розвитку він станом на 2 травня перебуває. А перебуває він у стадії розвитку від 4 до 6 листків. Тобто підкормка буде вчасно. Дивимося, десь є 4 листочки, десь вже є і 6. До речі, часник завдяки внесенню осінньому добрив і потім аміачної селітри пожовтів, але дуже-дуже незначно. Контакти інтернет-магазину, який є офіційним представником добрив Quantum, будуть вказані в описі під цим відео.